Я тобі договорю одну таку штуку. У мене є помічник Вадік мій, поняв? Він, от я кажу, таких людей, як ти, треба десь ставити, щоб вони реально припісюнювали всіх, е, хто має відповідати за свою роботу. Тому що в нього тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік щось там в районі дванадцяти-тринадцяти заяв в мерію, в оце К М Д А, і пішло-поїхало. Похилене дерево, поняв? В дворі в нього. Він пише заяву, що похилило дерево, воно м, на, наражає на небезпеку, вітер може впасти на машину.
Дерева пиляють.
А в них, типа, немає такої скащухи, що вони не можуть е, не відреагувати на його повідомлення. Вони, поняв, приходять, дерево, типа, нахилене отак, вони звідси фоткають. <laughs> Ну, типа, то нормальне дерево, що ти, типа, хочеш, скидають там йому фотку.
Вони такі, то ви фоткати не будете, у вас горизонт завалений.
Да, він бере, фоткає отак, каже, ні, типу, і все, вони те дерево потім там підпилювали, підв'язували. Так же само за щурів, за мусорники. Він писав заяви в Епіцентр і поставили цей поштомат там. Біля, в нього біля будинку поштомат Епіцентра, Нової пошти і ще там щось. Ну, коротше, такий хлопець, всі вікна поміняні. І це він на орендованій квартирі.